Андрій Косенко працював програмістом у Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. 1 березня 2022 року Андрій добровольцем пішов захищати Україну. Він став спецпризначенцем, штурмовиком і бойовим медиком. Помер військовослужбовець 22 грудня 2023 року від поранень в лікарні міста Дніпра.
Завжди залишиться живим хлопчиком моїм. Він зробив свій мужній вчинок, залишиться він завжди в моєму серці.
Андрійко і народився, і виріс на моїх очах. Надзвичайно мужня людина.
Андрій Валерійович народився в нашому місті у 1992 році. Він навчався в загальноосвітній школі номер 20. Після закінчення школи успішно закінчив технологічний фаховий коледж і після того вступив до нашого державного університету Житомирська політехніка. Його стихія – це комп'ютерна техніка, це програмування. І він так і розвивав свої здібності і свій талант саме у цій сфері. Після успішного закінчення університету Андрій працював в Житомирській обласній науковій бібліотеці, саме займався програмуванням.
Я її пам'ятаю добрим. Людина, яка була дуже працьовитою, людина, яка стала працювати розробником, людина, яка просто була все. Людина, яка віддала свій власний добробут на благо нашої країни.
Дуже гарна людина. Я не можу нічого про нього сказати. Тільки гарні слова і дуже добра людина. І він би ще багато радості приніс і всьому суспільству. І у нього такі гарні батьки, його так гарно виховали.
Поховали Андрія Косенка на Смолянському військовому кладовищі.